Після буремних політичних подій на сході країни у столицю Слобожанщини повернувся великий футбол. Уболівальники металіста і Динамо, перед очною зустрічю своїх команд у другому турі української прем'єр-ліги, відзначили цю подію спільною ходою від майдану конституції до муніципального стадіону, назвавши її маршем єдності та миру. На розминці у стартому складі киян і вінгер Андрій Ярмоленко, який в подальшому довів на поле повернувся справжній лідер, авторитет і майстер справи. Металіст проводив перший домашній матч у новому чемпіонаті. Тому обов'язковий регламентний атрибут виконання державного гімну. Утім, урочистості мали інший підтекст, суміжний з політичними обставинами. Після цього було вшановано великого професіонала Валентина Белькевича, який напередодні раптово помер. У центральному колі команди віддали данину пам'яті, а на трибунах шанувальники футболу влаштували останню овацію. У дебюті зустрічі 18 тисяч глядачів побачили, як кияни відкрили рахунок. Центральний захисник Олександр Драговіч розпочав атаку. Роман Безус пасом в розріз знайшов Юнаса Беланду, і той вивів на ударну позицію центрфорварда Артема Кравця. Цей гол став наслідком злагодженої дії центральної осі Динамо. Окрім того, вже видається візитівкою. Вдала гра команди Сергія Риброва на флангах і з обов'язковим підключенням до атак крайніх захисників. Натомість металіст має реноме гострого контратакуючого суперника. Утім, ця обставина не проблема, принаймні для Олександра Шовковського, який зробив блискучий сейв після удару Азеведо. Загалом господарі не цуралися тактики дрібного фолу, а подекуди грубо зупиняли наступальні дії. У медичного персоналу Динамо роботи було як ніколи багато. Вочевидь, частиною установки від Сергія Риброва на перший тайм були атаки правим флангом. Наприкінці першої 45 хвилинки Владислав Калитвинцев подав від кутового прапорця. Владімір Дішленкович, зрештою, у воротарському майданчику збив того, хто першим виявився на м'ячі. Перейшов дорогу нападаюшому, який протолкнув м'яч. Він був з м'ячем. Я не виділ, було касання вратаря або не було. Но якщо нападаючий протолкнув м'яч, наверное, все-таки м'яч був у нього. Вратарь не коснувся. М'яча головний арбітер Анатолій Жабченко із Сімферополя підтриманий лайнсменом, призначив пенальті. Подальші апеляції харків'ян не мали сенсу. Постраждалий, взявся виконувати 11-метровий удар. Холоднокровно, впевнено. А потім у товаристві своїх партнерів Андрій Ярмоленко побіг святкувати до трибуни Київських ультрас 0-2 на користь Динамо після першого тайму. По перерві у складі Динамо вимушена заміна. Олександр Драгович зазнав травми, має підбите око і не може продовжити гру. Замість нього у центр захист вийшов Сергій Сидорчук. Металіст додав агресії. Натомість, поки Андрій Ярмоленко розривав увірений йому фланг, добре головою завершував навіси після штрафного, уболівальники вимагали реакції Федерації футболу України щодо включення до складу російського футбольного союзу кримських клубів. А всередині другого тайму харків'яни організували голу відповідь. А ЗВ до після зіткнення з Олександром Шовковським звалився на газон. Видається, що арбітер це трактував як можливість повернути боржок. «Олександру потрапив м'яч в, в плече чи в груди. Від нього м'яч відскочив, і потім е, е, хто там був, Азеведа, мабуть. і Потім він ногами вдарився в Сашу і м'яч відскочив. Ну, Не знаю, як на мене, це не пенальті, але це суддівське рішення, і вони там повинні розбиратися самі. З точки хав'єр пробив у сітку. Сашо напрямок руху м'яча передбачив, але парирувати не зміг. За рахунку 1-2 на заміну вийшов Денис Гармаш, який відновився після ушкодження і операції під час передсезонних зборів. А ось одне з борд з його участю. А так після відбору м'яча Денис розганяв атаку та виводив на удар Вінгера, який зміщувався в центр. Втрачений момент завдяки старанням колишнього динамівця Аїли Юсуфа. А ще в пасиві центрального півзахисника, який безумовно знудився за футболом, не обов'язкова жовта картка. Денис, Деніс сожаленню, у нього дуже много емоцій. Він очень хочет но виходять на поле, забуває очень много речей, Йому потрібно їх напам'ять. На жаль, сі часом не в оптимальній своїй формі, але я він її набере. Динаміці продовжували комбінувати. Ось триходівка за участю кравця Калитвинцева Ярмоленка. Загалом Артем Кравець виконував великий об'єм роботи без м'яча. Він відволікав увагу захисників, шукав виходи на ударну позицію, створював розриви, щоб у вірні зони могли входити центральні чи крайні півзахисники. А ось в цьому епізоді в номінального нападника сталися судоми. Кравця також судома зводила, але він відіграв весь матч на високому рівні. Забив і багато корисної роботи і багато користі приніс команді. Чим ближче до фінального свистка, тим більше зростала напруга. Після провокації вільягра нерви здали у Сергія рибалки. Штовханина закінчилась роздачою гірчичників для опорного півзахисника. Динамо це друга жовта картка і вилучення з поля. Утім, навіть у меншості гості продовжували створювати гостроту попереду. Міг досягти успіху і Андрій Ярмоленко. На жаль, зіткнення мало наслідки. А після того, як арбітр не зупинив гру, на поле вигулькнув із технічної зони Роман Безус, за що й був попереджений. Дуже такий стик, в принципі, де і голкіпер лежав на полі, і наш нападаючий і стало навіть страшно, тому якось, звісно, що це емоції були, але хотілося, щоб суддя зупинив ту гру, тому що оба гравці лежали. і Не, не, не знаємо, що трапилось в тому, в тому епізоді, тому якось хотілося, щоб на це звернули увагу. Підсумки кияни контролювали хід поєдинку завдяки балансу між обороною і нападом довели справу до логічного завершення. Як констатація, матч принципових суперників закінчився з рахунком 1-2. Здається, що у цього успіху команди Сергія Риброва є певний рецепт. Бойовий дух всі виходили, билися сьогодні. Грало 7-8 українців на полиці. Також, мабуть, треба відмітити. І всі хотіли грати, всі віддавалися один за одного. І слава Богу, що довели це гру до перемоги.